Рівень турботи девелопера I B Alliance просто не має меж. Ділюсь своїми враженнями.
Минулого тижня я була на безкоштовному стрейчингу, просто неба, з класною атмосферою, дівчачими розмовами та шампанським.
І все це організував забудовник спільно зі спортивною студією в Ж К. Вщипніть мене, якщо таке взагалі буває. А на минулих вихідних I B Alliance об'єдналися з мешканцями і разом влаштували величезну вечірку з барбекю, солодкою ватою, полароїдом, аніматорами для дітей та купою подарунків для мешканців. Я за своє життя змінила більше п'ятнадцяти квартир та восьми міст, але таке бачу вперше.
І я вже мовчу про те, яка класна спільнота в нашому Ж К. Сусіди збираються на ранкові тренування у дворі, а ще девелопер організував ігри в мафію по вечорам.
Тут усе зроблено так, щоб не хотілося нікуди їхати. Салони краси, магазини, кав'ярні, спортзали, дитячі кімнати і садочок – усе у пішому доступі. Класно, коли в Ж К ти можеш відвідати івент і вирішити всі свої справи від закладів до медичних послуг.
Це
інфраструктурне містечко, комфортне, активне і з турботою про кожного мешканця. Щасливі, що колись обрали саме Ж К Great від I B Alliance.